Власна пекарня, власна мережа магазинів. Тут, на Івано-Франківському хлібокомбінаті, працює півтисячі людей. Печуть за домашніми рецептами, тож усі вироби мають малий термін реалізації.
Терміни кондитерських виробів, кремових в районі 5 діб, печива 15 діб. Ми не приміняємо упаковки, яка продовжує терміни, довготривалі робить там місяць-два.
За добу комбінат випускає понад 50 тонн продукції. Її завозять на прилавки тричі на день. Завдяки власним точкам збуту нереалізованої випічки залишається усього 2%. Діляться на підприємстві. Та й виторг отримують без суттєвих затримок.
Надходження коштів від виручки, від реалізації продукції вже буквально наступного дня. В той час, коли супермаркети і в договорах прописують велике відтермінування до 30 днів, і фактично кошти поступають навіть і через 60 днів нам на рахунок, ми від своєї торгівлі маємо вже наступного дня виручку.
Отож, схема повного циклу, зізнаються виробники, допомагає уникнути дорогих кредитів. Кошти одразу йдуть на зарплати та закупівлю сировини. Також ця схема не дає підробкам потрапити на полиці магазинів. Тепер за таким прикладом працює і найстаріше підприємство міста – спиртзавод. У нього наразі 11 фірмових крамниць.
Близько 10 років тому було прийнято рішення розвивати і заснувати і розвивати свою власну мережу фірмових магазинів, в основному для того, щоб убезпечити споживачів і покупців від неякісного продукту.
Нині у місті всіляко підтримують місцевого виробника. Наприклад, влада здає в оренду комунальне майно під торгові точки і землю під мафи.
Ми зараз говоримо перше про те, що орієнтуватися на місцевого виробника з тим, щоб його підтримати і дати йому можливість виробляти таку продукцію, яка в найближчий час вступлення в Європейську Союзу могла би йти на експорт.
До того ж, навколо великих виробництв гуртується малий бізнес. Наразі в Івано-Франківську майже кожен десятий мешканець – приватний підприємець. Анастасія Іванцова, Світлана Козлик, Марина Криворотова. Новини, телеканал «Бізнес».